Доброго зимового дня, мої любі маленькі друзі! Минулого заняття ми з вами вивчали звуки зими. Пам'ятаєте? Пропоную згадати їх та повторити. Звуки заметілі. А так скрипить сніг під ногами. А це звуки кришталевих бурульок. Це тріск льоду під нашими ніжками. А так звучить сніжок, коли ми його змітаємо. А це ми ліпимо сніжки. Молодці, малята! Які звуки ви вгадали, а якісь і нові почули. Це були звуки зими. Ой, музика грає, до нас знову зима поспішає.
Добрий день, малята! Рада знову з вами грати.
І ми дуже раді тебе вітати. А яку гру ти для нас приготувала? Діти, а давайте ми з вами відгадаємо, які зимові ігри ви знаєте. Катання на санчатах, лижах, ковзанах, гра в сніжки, хокей, ліплення сніговика.
Я дуже задоволена вашими відповідями. Мені дуже приємно, що ви мене гарно знаєте і мої ігри полюбляєте.
Подивіться, малята, що нам зима приготувала. Здогадалися, в яку гру ми будемо грати? Так, в сніжки.
Справи, а настрій научим танцювати вас.
Сніжки граємо охоче, граєм хто із ким захоче. А морозець он який грає з нами в піддавки, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Дякуємо, Зима, за таку чудову гру. А наші діти знають не тільки зимові звуки та ігри. Ми зараз для тебе пісню заспіваємо.
Зимо чарівнице, білий білий сніг, він летить іскриться, падає до ніг. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле луг, і все навкруг щільніше укривай. Ой, які ж то милі нам оці деньки, сніжні заметілі, саночки стрімкі. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле луг, і все навкруг щільніше укривай. Сніг летить іскристий, тож на честь зими, щиру голосисту пісню склали ми. Ану, сніжок, ану, дружок, лети І не вгавай, і поле луг, і все навкруг, і поле луг, і все навкруг, і поле луг, і все навкруг, щільніше укривай.
А де ж зима? Я знаю. Мабуть, вона пішла готувати нам ще багато цікавих подарунків. А ось яких ми дізнаємось в наступному занятті. До побачення! Буду дуже чекати нашої наступної зустрічі.